Ну що ж, всім привіт. Так уж и быть. Вчора в мене було день народження. Мені подарили отакий руль. Logitech 29. Хороший руль. Ось я, наприклад, сижу і граю в SnowRunner. Розкажу несколько фактов о цьому рулі. Logitech. Так, в общем. Первый факт. Отдача в SnowRunner. Продемонструємо. Нажимаем педаль газа. Спочатку сцепление. Педаль газа. И отпускаем. От їдемо, короче. В чому? Їдь, їдь. Вот. Заїжджаємо. Він сам крутиться. От. Не суть. Коробка надо настраивать. На SnowRunner вона не працює. Ну, а если надо, то просто підпишись на канал. Я хочу добити свої 10 підписників. Або хоча б 10, або хоч якщо буде 5, 1 лайк, то я випущу відео по SnowRunner або по Bedwars. Я вже знаю, що було, там просто в мене не було інтернету. У мене багато буде відео по SnowRunner і по FS 25. Да-да. FS 25. Вона в мене є. На рулі. А GTA, простите, не буде GTA більш. GTA-шки більш не буде, бо вона на джойстику. Ого, блін. Куди кін? А, все, куди кін тут? Ось все. Отдача. В следующих іграх такого вже не буде, це тільки в SnowRunner. Щоб ви понімали, на Шевролеті проїхати сложніше, чим іспитання любе із SnowRunnerки. Щас же я їду.
Угу. Їду без коробки передач. Короче, це машина вертольот, но без коробки передач. А по стіні ползет димок. Там димок. Воно чорний димок. І всі коленки, і всі колеса у грязі. Сейчас же я їду відкривати вишку, бо я почав нове прохождение. К сожалению. І скажете, що я пропав? Я болів і в школу ходив. Це було піпецьки. Як сложно. Вчора було 4, 6, ой, 3 контрольні, які я написав на хорошо. І то хорошо. Согласись. Если ти не вмієш писати коменти, то просто постав лайк. Подивимося, скільки нас. Я лично вмію. Хто не вміє, ставимо лайк. Хто не вміє, підписуємося, а хто вміє, ставимо лайк. Такі от у мене розклади. Або наоборот, як ви поставите, або комент напиши. У мене щось все було на відео, один відео 50 переглядів. Хто бачив це відео, це із ФС 23, яке мені смонтували. Не я монтував, а хтось смонтував. Це по секрету тьотя моя. Ну і от, поставте туди лайк. Ну, чесно говоря. Давайте доб'ємо хоча б один комент. Комент. Тільки один. Більш ніяк. Один комент. Один. Один, один комент всього лиш. Один. Один единственный. Единенький, единенький, один. Один комментарий, пожалуйста. Я прошу вас. Було 50 переглядів на одному відео. І от, там було або один коментарій і два лайка. Це вже радує. А що за цей год в мене 6 підписників, це вже радує. Ну підпишись ти на канал, хто бачив це відео. Піддержи мене, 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 мене. Я буду більше включати своїх відео. Буду більше робити. Я заготовив там багато відео заготовив, які для вас будуть новенькі.
Там буде і Bedwars, і Ферма Симулятор 25. Вони будуть виходити кожен день. І завтра вийдуть, і післязавтра вийдуть. До речі, ставимо лайк. <laughs> Пломбірувати зуби завтра їду. Хто теж не боїться пломбірувати зубів, ставте лайк. Або підписуйтесь. Ого, Леджітек. Ти щось погнав. Давай, камазьонок ти мій. Камазьонок, камазьонок. Сьогодні було новорічне свято в нашій школі. Тубільцівський ліцей. Завтра я там не буду, бо я їду в Тубільці пломбірувати зуби. Хто знає, де знаходиться Тубільці, тот поймет, де там знаходиться лічилка зубів. Ну і от. Пломбірувати зуба їду. В Черкасах не запломбірував, куди я поїхав. Ну, коротше, зараз застряну. Реверс. АПК реверс. Скажу вам чесно, получше ролики на комп'ютері. Якщо на цьому відео набереться 6 лайків, хто це побачить відео, набере хоч один лайк. Я сниму вже завтра, якщо буде. Візьму, сниму відео на комп'ютер. Якщо, звісно, буде. На це я не уверен, бо тьотя мені привезе. Оце подарок на день народження. І це подарок на день народження, і то подарок на день народження. До речі, можете писати Happy Birthday по-українськи. Бо в мене вчора було день народження. Прямо вчора. 25 грудня, хто не знав. Хто не знав, 25 грудня. А хто вже давно дивляться, то вже знають, бо в мене було перше відео 17 грудня. А 10 грудня в мене такі маніпулятні бурі. Якщо Рома дивиться це, я тобі кажу, мене в 10 грудня, ну не Рома, а той, ну, коротше, мій однокласник. Він так мене підставив був, друзі, розказую. Він мене був підставив і сказав, що я його бив. Я його пальцем не трогав, чесно говоря. Я його ще тільки почав до нього руку проводити. А він уже: "Єгор, стой!" І пішов до своєї сестрички Віки. Рома, якщо ти хоч прийдеш на моє день народження, 10, ну я хоч прийду, то мене ти должен пальцем даже не трогать. Я двоєчки вмію ставити, а ти, надіюсь, блок вмієш ставити? Надіюсь, ти вмієш блок ставити.
Ну так. І короче, ми просто з ним гуляли. На следующий ввечері гуляю, короче, на Sony PlayStation 5. І от дзвонить Оля, мама мого друга. Це, якщо що, відео по школьних історіях. І своїх дома. І по рулі, і в общем по всьому. Розказую, що произошло було за той год. Ну і це вона приходить, ой, не приходить, а дзвонить і каже: "Єгор бив мого Рому". С какого фига ви, простите? З якої я бив його? З якого такого я должен його бити? Догнав! У нас було договор. Догняв, догнав, полоскотав. І що? Догнав, полоскотав. Це ні, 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 я не кажу, що це прям больно лоскотать. Лоскотать, щоб він захотів в туалет. Поняли, о чому я? Ну і от. Ми договорялися. Це ще був. У нього є маленький секрет. Якщо тут є той підписник мій друг поганий, самий поганий, Хрещатику, то я йому кажу: прес тобі буде, якщо ти прийдеш на моє день народження. А 10 грудня ненавидне то, що. Ні, 15 днів до мого день народження. Ну, а тому <clears throat> бомжику було раніше 9 год. Ну, раніше, чи 10, чи 9. В общем, не знаю. І він ще не знав 9 додати 1. Він, якщо що, не учиться з нами більше в класі. Це мій був друг, колишній друг, не сейчас друг. Це він був колишнім моїм другом. Це був піпець просто. Я вже подивився на нього, мені так не хотілося з ним гуляти. І слава Богу, що він прийшов на домашнє обучення. Він приїхав на семестровку. Семестровку. Сказала вчителька: "9 додати 1, Рома, скільки буде?" Подумав, подумав. Каже: "91". Отпустила Галина Олександрівна його, моя вчителька Галина Олександрівна.
І вона сказала: "Рома, ти хоч щось учиш?" Да, учу. А що? Вона сказала: "По трудовому учу". Конечно, матешу і українську, ЯДС-ку. Йому не интересно. Конечно ж, йому не интересно, на що вона йому? Та ЯДС, укрмова. І в мене ще є один ученик Артур, який вообще ноль, нулейший, ноль, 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 ноль учоби. І це приходить його мама, типа таку худеньку строє в тіктоці, Таміла там должна бути, як хто бачив. І оце вона нафотошопила собі. Питається зробити худеньку себе. А вона товста. В неї дитини немає. В неї три дитини, вона не беременна зараз, якщо чесно. В общем, не суть. Розказав, поіграв, показав вам руль. Розказав за руль. І всім пока!